Сучасний український основний бойовий танк Б М «Оплот» розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування, а у виробництві брало участь близько сорока підприємств. Це докорінна модернізація танка Т вісімдесят чотири У «Оплот», що почала вироблятись в кінці дві тисячі восьмого, а наступного року була прийнята на озброєння Збройних сил України. У нас «Оплот» вперше показали двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятого року під час Параду Незалежності, а за кордоном двадцятого — двадцять четвертого лютого дві тисячі одинадцятого року на десятій міжнародній виставці озброєнь «Айдекс дві тисячі одинадцять» в Абу-Дабі. Найкращий український танк озброєний ста двадцятип'ятиміліметровою гладкоствольною гарматою К Б АС довжиною сорок вісім калібрів з автоматом заряджання конвеєрного типу. Вона оснащена ежектором порохових газів, термокожухом і стабілізована у двох площинах. Скорострільність до восьми пострілів за хвилину, а башта обертається на сто вісімдесят градусів менш ніж за п'ять секунд. Боєкомплект гармати сорок шість пострілів, з яких двадцять вісім у автоматі заряджання. Б М «Оплот» здатний вести вогонь бронебійно-підкаліберними, кумулятивними, осколково-фугасними снарядами і П Т К Р «Комбат» з напівактивною системою керування за лазерним променем. Система дистанційного управління зенітною установкою складається з кулемета К Т дванадцять і сім міліметрів, також спареного з гарматою кулемета К Т сім шістдесят два. Панцерник має комбіновану систему захисту, що включає в себе пасивну броню, протитандемний вбудований динамічний захист і низку інших систем для підвищення живучості. Також захист Б М «Оплот» включає комплекс оптико-електронної протидії «Варта», теплові екрани, решту систем і конструктивних особливостей. Опозитний дизельний двигун шість Т Д два потужністю тисяча двісті кінських сил може працювати на бензині, гасі, паливі для дизельних двигунів або їх суміші в будь-якій пропорції. Він забезпечує питому потужність двадцять шість кінських сил на тонну. Коробка передач планетарного типу з автоматичним перемиканням має сім передач вперед і чотири назад. сімсот літрів пального у внутрішніх баках і чотириста сорок у зовнішніх вистачить, щоб проїхати чотириста кілометрів. Максимальна швидкість сімдесят кілометрів за годину вперед і в два рази повільніше назад. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року стало відомо про розробку нової модифікації танка із врахуванням бойового досвіду на Донбасі. А через два роки стартувала програма «Бастіон», покликана позбутися деталей російського виробництва. Перший дослідний зразок за програмою «Бастіон» мали побудувати цього року, проте повномасштабне вторгнення Росії перекреслює ці плани. Найновіша версія «Оплот-М» відрізняється від базової наявністю комбінованого панорамного прицілу, окремого тепловізора і далекоміра командира, вбудованого динамічного захисту «Дуплет», нових засобів радіозв'язку, комплексної системи керування рухом, вдосконаленого цифрового щита механіка водія і штурвала, екологічнішого дизельного двигуна шість Т Д два Е потужністю тисяча двісті кінських сил, а також десятикіловатного допоміжного агрегату живлення. Відомо ще про дві модифікації на експорт – «Оплот Т» для Таїланду, який від М-ки відрізняється наявністю кондиціонера, і «Оплот П» для тендеру в Пакистані з полегшеними бортовими екранами корпусу. Пакистан відмовився від українського танка на користь китайського ві ті чотири. Також у дві тисячі двадцять першому оплоти на предмет купівлі вивчали єгиптяни. П'ять років тому стало відомо про проект нової Б М П з робочою назвою «Берсерк» на шасі оплота. Також спільно з Польщею планувалося створити самохідну гаубицю калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Проте були реалізовані краби без української участі. Поки реальним оператором сорока дев'яти оплотів є Таїланд і одного чи двох – Сполучені Штати Америки. Станом на дві тисячі двадцять перший рік на озброєнні української армії стоїть лише один танк Б М «Оплот». Також наше військо оперує десятьма Т вісімдесят чотири У «Оплот», які брали участь у танкових змаганнях «Сильна Європа» і застосовуються у війні проти росіян.